Продовження розгляду змін, які відбулися у зв'язку з прийняттям Кабінетом міністрів України постанови щодо змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, так би мовити, частина друга, слід зауважити, що проходження В Л К можна тепер поділити умовно на три категорії. Перше – особи, які мають відстрочку і строк дії цієї відстрочки ще не сплив. Хто ж з таких осіб буде направлятись на В Л К? Перше – це ті, які самі виявили бажання самостійно пройти медогляд. Друге – це які були визнані обмежено придатними і е, не проходили медогляд за новою процедурою. Е, всі інші не направляються. Далі, друга категорія – це ті, в кого відстрочка вже не діє, але вони подали документи в цей момент на відстрочку, і заява ще не розглянута. Можуть бути направлені обмежено придатні, але тільки ті, що не є особами з інвалідністю. Також ті, хто були визнані тимчасово непридатними на певний строк, і цей строк сплив, знову ж таки за умови, що вони не є особами з інвалідністю. Не можуть направлятися всі інші. Тобто для всіх інших спочатку розгляд заяви на відстрочку, рішення, а вже потім всі ці В Л К. Далі, категорія всіх інших, хто не має ні діючої відстрочки, ні підстав для відстрочки, можуть направлятися на В Л К. Ті, хто не проходили медичний огляд ніколи, хто проходили медичний огляд більше року тому, проходили медичний огляд менше року тому, але мають скарги на стан здоров'я. І не можуть направлятися на В Л К особи, які не оформили відстрочку і не мають діючої відстрочки, і не подавались на відстрочку. Це особи з інвалідністю. Тобто особи з інвалідністю на В Л К не направляються. Ну, а також ті, хто проходили медичний огляд менше року тому і не мають скарг.